Була просто в шоці від цього спортивного забігу від матусь. Неочікувано, але хочеться розповісти вам деталі. Даний захід відбувався у Швеції, і чесно вам скажу, що його ініціювали просто невеличкий фітнес-клуб, який запросив усіх матусь відвідати ось такі спортивні заходи. Його мета була, щоб всі матусі перше познайомились один з одним, коло спілкування стало набагато більшим, тому що дуже часто відбувається в період після народження малечі депресія, ти нікуди не виходиш, нічого не хочеться, і навіть якщо бігати, то ж ти ж не будеш сама це робити. Звісно, коли є компанія, набагато краще це зробити. Друге, що можна, звичайно, підмітити, те, що коли люди тренуються, такі ж самі, як ти, ти не можеш собі сказати: ой, я там себе буду жаліти, тому що ну ніхто цього не робить. Ні, дівчата, вчулями, які також народили, які вже місяцями мають малечу, вони займаються, і я маю займатися. Це дуже класна мотивація. Як ще один фактор, чому дівчата пішли на цей захід. Третє, в тебе вже не буде відмазки, можеш забути про неї, тому що це дуже класно. Ось така ідея, коли ти постійно відкладала, тут взяла, сходила, тобі сподобалось, і ти ще знайшла своїх таких класних людей, з якими ти можеш легко це зробити і не соромитися. Більш працює маркетинговий хід в четвертому, і чесно вам скажу, що дуже класно зробив цей фітнес-клуб. В них, я так розумію, якщо завітати на їхню сторінку, невелика аудиторія, але мені подобається, що в них є саме пріоритет у матусь займатися спортом і дівчата, яким скоро-скоро народжувати. Це дуже класно, і вони зробили таким класним ходом, запросили абсолютно усіх безкоштовно тренуватися разом з іншими, і це зіграло їм на руку. Весь світ дізнався про них. Пишіть, як вам такий захід, подобається, не подобається, і чи б хотіли, щоб цей захід такий був у нас.